Велика кількість прихожан зібралася біля Свято-Хрестовоздвиженського кафедрального собору, щоб отримати благословення блаженнішого митрополита Онуфрія, який приїхав до Житомира, щоб освятити собор.
Дійсно, сьогодні звершилася велика подія, відродився храм Божий, місце молитви і покаяння. Сьогодні освячення храму, і так сталося, що це, ця подія звершилася саме в день пам'яті святителя Николая.
Це перший візит блаженнішого на Поліську землю, і так співпало, що урочисте освячення храму та святкове богослужіння на честь Святого Миколая відбулися спільно та зібрали разом вірян та священнослужителів. В знак поваги та вдячності митрополиту Онуфрію від Житомирської єпархії було подаровано ікону Павла Житомирського, а від влади міста та області – ікону Святого Миколая.
Я дякую вам, ваше блаженство, за те, що ви особисто приїхали і освятили цей чудовий храм. Історія цього храму складна і драматична. В різні часи, через різні обставини він закривався, і у вірян не було змоги відвідувати тут богослужіння. Але завдяки наполегливості, завдяки кропіткій праці керівництва Житомирської єпархії, вірянам Житомирської єпархії, усім небайдужим людям стала можливим ця, я вважаю, історична подія для українського православ'я.
В свою чергу митрополит Онуфрій відзначив грамотами та вручив почесні ордени Православної церкви архієпископу Житомирському та Новоград-Волинському Никодиму, керівнику хорової капели Орея Олександру Вацику та депутату Житомирської міської ради Михайлу Пухтаєвичу.